Добрий день, мої любі другокласники та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо працювати над прикметником, і тема нашого уроку змінює прикметники за числами. Але перед цим давайте пригадаємо, що ми вже з вами знаємо про прикметник. Прикметник – це частина мови, слова якої відповідають на питання який, яка, яке, і називають ознаки предметів. Так, іменники найчастіше пов'язані з прикметники найчастіше пов'язані з іменниками і е, зміняться так само. Прикметники називають ознаки і ознаки предметів. Наш урок залюбки поведе тебе в світи, і на як, чому і де завжди відповідь знайде. Давайте з вами спробуємо об'єднати в пари прикметники і малюнки. Розглянемо малюнки, що у нас тут? Лимон, яблуко, слива, персик, груша, вишня. Круглобоке. Що в нас? Яблуко, кислий, лимон, соковитий, персик, солодка, слива, червона вишня, медова груша. Молодці. Будь ласка, запишемо сімнадцяте січня, класна робота. Так, зупинили, скільки вам потрібно часу, і записали наше число. сімнадцяте січня, класна робота. Для частування гостей друзі закупили продукти. На малюнку зображені фрукти, які купила родзинка. Прочитаємо їх. Чи любите ви ходити на гостини, а запрошувати гостей до себе? Що слід пам'ятати, коли запрошуєте гостей? Наші знайомі друзі теж вирішили запросити гостей. Для частування вони закупили продукти. Що ж купила родзинка? Солодкий мандарин і солодкі мандарини. Так, прикметники у мовленні зміняться разом з іменником, з яким він пов'язаний. Так, хочете дізнатися, що купив щебетунчик? Тоді зміни подані словосполучення слів так, щоб вони назвали багато предметів. Запиши їх за зразком: апельсини які смачні. Груша соковита, значить груші які соковиті. Лимон свіжий, значить лимони які свіжі. І яблуко велике, значить яблука які великі. Отже, запишемо з вами вправа два і пишемо груші які соковиті. Пишемо груші які соковиті, лимони які свіжі, яблука які Великі. Читалочка купила овочі, про які згадується у вірші. Прочитаємо з вами цей вірш. На городі жовті дині і столові буряки, баклажани зріють сині і зелені огірки. А давайте з вами спробуємо поставити їх в однину, тобто, коли говориться про один предмет. Жовті дині, значить одна вона, жовта диня. Столові буряки, значить він один, столовий буряк. Сині баклажани, він один, синій баклажан. Зелені огірки, він один, зелений огірок. Молодці. Гаджик і читалочка приготували салат. Прочитаємо його рецепт. Морквяний салат. Склад продуктів: дві свіжі морквини, півсклянки родзинок, зубок часнику і дві ложки легкого майонезу. Моркву помити, почистити, потерти на крупну терку. Родзинки розпарити в окропі, віджати від води. Часник подрібнити. Усе змішати і заправити майонезом. Так, які продукти потрібні для морквяного салату? Морквинки, родзинки, часник і майонез. Що з ними потрібно зробити? Моркву помити, почистити і на крупну терку, родзинки розпарити, віджати, часник подрібнити, все змішати і заправити. Так, давайте з вами борщ. Борщ у нас який? Червоний. Чай у нас який? Солодкий. Хліб у нас який? Теплий. Огірок у нас який? Солоний. І перець у нас який? Гострий. Отже, запишемо вправа вісім і пишемо червоний борщ. Пишемо вправа вісім і записали червоний борщ, солодкий чай, теплий хліб, солоний огірок, гострий перець.
Червоний борщ, солодкий чай, теплий хліб, солоний огірок та гострий перець. Так, перед тим, як ми з вами оберемо цеглинку, нам ще залишилось виконати завдання. Для цього розгортаємо три тисячі завдань, сторінка сорок п'ять. Нам потрібно підкреслити прикметники хвилястої лінії, а іменники, з яким пов'язані, однією лінією. Для цього ми беремо з вами простий олівець. І слухаємо перше. І золота клітка для пташки неволя. Про що тут говориться? Клітка. Клітка в нас яка? Золота. Підкреслила. І хитрого лиса можна зловити. Про що? Про кого? Про лиса. Лиса якого? Хитрого. Гарного коня хвалять, гарну людину шанують. Про кого говориться? Про коня якого? Гарного. Про людину, людину яку теж гарну. Чоботи нові, а підошви голі. Про що говориться? Про чоботи і про підошви. Чоботи які нові, а підошви голі. Тепле слово і в мороз гріє. Про що говориться? Про слово. Слово яке? Тепле. Так. І граб, і дуб від малої сокири падають. Про що говориться? Про сокиру, яку? Малу, малої. У кого рідна мова, в того й душа здорова. Про що говориться? Про мову, мова яка рідна, душа яка здорова. Гірка правда краще, ніж солодка брехня. Про що говориться? Про правду і брехню. Правда яка? Гірка. Брехня яка? Солодка. І поставили галочку. Так, ідемо далі. Добрим словом мур проб'єш, а лихим словом у двері не війдеш. Про що говориться? Про слово. Словом яким? Добрим. Словом яким? Лихим.
Так, з поганої трави не буде гарного сіна. Про що говориться? Про траву і сіна. Сіна якого? Гарного. Трави якої? Поганої. З великої хмари малий дощ буває. Про що говориться? Про дощ. Дощ який? Малий. Дощ чого? З хмари. Якої хмари? Великої. Остре словечко коле сердечко. Про що говориться? Про словечко. Словечко яке? Гостре. Гречана каша сама себе хвалить. Про що говориться? Про кашу. Кашу яку? Гречану. Хороша книга свято. Про що говориться? Про книга. Книга яка? Хороша. Красне слово – золотий ключ. Про що говориться? Про слово, яке красне, тобто прекрасне. Клю... Про що говориться? Про ключ. Ключ який? Золотий. Де рідний край, там і під ялиною рай. Про що говориться? Про край, який рідний. Так, і відповідно поставити галочку. Так, впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички, я вас вірю. До побачення та гарного дня!